Обираємо голову спільного засідання постійної комісії.
Тетяна Георгіївна.
Ты больше не будем менять.
Да, менять її.
Поступила пропозиція Тетяни Георгіївни Дончук.
Да. Менять, менять не будемо.
Морозов, він же ж і комісію там проводив, і питання основне таке, как би, я пропоную.
Там.
Депутат Морозов не заперечує?
Ні.
Не заперечую.
Я, я можу сейчас просто уехать, честно.
Нельзя.
М.
Да. Мне на, у меня на одиннадцать вебинар сейчас, и я не знаю, чи встигну.
Нельзя, я просила.
Ну тоді я продовжу.
Так давайте не надо,
Ні, тоді продовжувати вже не
Да, я
да,
треба
просто за що
да.
буде.
кажу, да.
чотирнадцятого депутата не буде.
Треба.
А, ну тоді,
Розумієте?
Георгій, будь ласка, да.
ну тим, тим більше.
Продовжувати тоді вже не треба буде.
А вдруг з'явиться.
Все одно.
Я починаю. Ну тоді як не будемо, тоді не будемо. Ну, просто ну, він цим питанням не займався, це це, це, ну, Георгій.
Давайте почнемо, реально час. Це по цьому питанню ми не, при, не прийняли рішення, просто винесли на сесію до спільних комісій.
Ну, все рівно ж якісь, якісь, ну, про, про, із-за чого колодився. Ну, а що ми ж не будемо це третій раз.
Так, добрий день, шановні депутати. Розпочинаємо засідання спільних комісій. Перед нами проект порядку денного п'ятдесят шостої позачергової сесії. Перше питання у мене про внесення змін до програми підтримки Збройних сил України, Державної прикордонної служби України, Національної гвардії України, Т Ц К Та С П, правоохоронних органів, Д С Н С та підрозділів територіальної оборони на дві тисячі двадцять четвертий рік. Затверджено рішення міської ради від двадцять першого нуль третього двадцять четвертого номер тридцять два. Доповідач Дмитро Власенко.
Значить, в червні місяці було прийнято сімсот сорок сьому постанову про внесення змін щодо окремих питань по оповіщенню призовників військовозобов'язаних та резервістів. В зв'язку з цим ми дев'яносто дев'ять тисяч, які виділили, ми просто міняємо не на матеріальне забезпечення, а на поштові послуги. Все, це така зміна по, по цьому.
Це формальність і все.
Да.
Ну, вже діє, я отримував лист і так зацікавився, кажуть, вже розносять, за змінили ставили.
сто двадцять три гривні, да, виходить?
Ну, щось таке.
Є питання, пропозиції?
Виносимо.
Внести до порядку пакетне голосування.
Поступила пропозиція, да, винести на розгляд сесії, включити в пакетне голосування.
І так.
Переходимо до другого питання про внесення змін та доповнень до програми «Питна вода» Вільнянської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, затверджене рішенням міської ради від двадцять третього одинадцятого двадцять три номер п'ятнадцять зі змінами.
Необхідність внесення змін до програми пов'язана з відшкодуванням вартості ремонтних робіт по заміні водопроводної труби по вулиці Пушкіна Василя Симоненка. Пориви на цій ділянці водопроводу траплялись майже щомісяця, і на замовлення виконавчого комітету Вільнянської міської ради благодійний фонд надав водопровідні труби, запірну арматуру. ка пе «Облводоканал» Запорізької обласної ради провів заміну водопроводної труби протяжністю сто метрів. Для здійснення відшкодування вартості аварійних робіт на зазначеній ділянці пропонується додати ще один додаток до програми. Таким чином, додаток номер один зменшено на суму тридцять п'ять тисяч шістсот сімнадцять гривень, а додаток два передбачає тільки один захід – відшкодування вартості аварійних робіт на суму тридцять п'ять тисяч шістсот сімнадцять гривень. Загальна вартість заходів і завдань програми не змінюється і дорівнює п'ятдесят два мільйони чотириста сімдесят дев'ять тисяч чотириста сімдесят п'ять гривень. Тобто з одного додатку ми переносимо в другий вартість робіт.
Шановні депутати, є пропозиція, питання до доповідача?
Винести на сесію пакет.
Виносимо. Друге питання. Що?
І в пакет.
А, пакет, все, виносимо пакетне голосування. Третє питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять першого дванадцятого двадцять третього номер шість про затвердження програми будівництва, реконструкції та капітального ремонту об'єктів комунальної власності Вільнянської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Внесення змін до рішення пов'язано з необхідністю проведення ремонту покрівлі гуртожитку по провулку Гнаровська, дев'ять, пошкодженого внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Пропонується доповнити назву рішення словами «та поточного ремонту». Всі розділи програми привести у відповідність до нової назви. Загальний обсяг фінансування збільшився на суму сто дев'яносто п'ять тисяч гривень для проведення поточного ремонту покрівлі гуртожитку за зазначеною адресою. І загальна вартість програми буде становити два мільйони п'ятсот тридцять сім тисяч дев'яносто шість гривень.
Можна питання, це ж загальна програма до всього. Ми змінюємо у всіх розділах поточні ремонти. До інших об- об'єктів також це стосується, чи тільки гуртожитків?
Ні, ми е, у подальшому, якщо у нас буде потреба по поточним ремонтам, так.
Ми додаємо тільки поточне.
Ну, ну ми в програмі змінюємо повністю на всі.
Так. Ми рішення, ми називаємо рішення, додаємо рішення та поточного ремонту, було тільки будівництво, реконструкція, капітальний ремонт. Само рішення ми називаємо вже та поточного ремонту. І в подальшому, якщо буде потреба, ми додаємо заходи щодо поточного ремонту.
Капітального поточний ремонт.
Дякую.
Шановні депутати, є ще запитання до доповідача?
Пропозиція на розгляд сесії в пакет.
Включаємо в порядок денний, виносимо на сесію, включаємо пакетне голосування. Четверте питання про внесення змін до програми профілактики, діагностики та лікування рідкісних орфанних хвороб на дві тисячі двадцять четвертий рік, затвердження рішення міської ради від двадцять третього одинадцятого двадцять третього номер двадцять дев'ять.
Даний проект рішення розроблений у зв'язку із зверненням установи щодо збільшення кількості хворих. Тому пропонується забезпечення зменшення інвалідизації, продовження життя дитячого та дорослого населення хворих на рідкісні орфанні захворювання, збільшити орієнтовні обсяги фінансування на мільйон шістсот. Загальний обсяг становитиме чотири сто вісімдесят сім і вісім. Відповідні зміни в додатках один та два.
Шановні депутати, є запитання?
Пропозиція на розгляд сесії пакет.
Виносимо четверте питання на розгляд сесії, включаємо в пакетне голосування. П'яте питання про внесення змін до програми економічної підтримки Вільнянського місцевого архіву на дві тисячі двадцять четвертий рік, затверджене рішенням міської ради від двадцять третього одинадцятого двадцять третього номер тридцять чотири.
На звернення установи у зв'язку з підвищенням вартості телекомунікаційних послуг, забезпечення оплати послуг, крім комунальних, телекомунікаційні послуги, прибирання прибудинкових територій, заправка картриджів та інше, збільшити орієнтовний обсяг фінансування на два і чотири тисяч гривень. Загальний обсяг становитиме п'ятнадцять і сім, відповідні зміни додаток один та два.
Шановні депутати, поступила пропозиція винести п'яте питання на розгляд сесії, включити пакетне голосування.
Виносимо пакет.
Немає заперечень? Шосте питання про внесення змін та доповнень до рішення міської ради від двадцять першого одинадцятого двадцять третього номер один про бюджет Вільнянської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік зі змінами та доповненнями.
Даний проект рішення було розглянуто засіданням бюджетної комісії та голів фракцій постійних комісій. А саме, пропонується розподілити перевиконання дохідної частини по загальному фонду міського бюджету станом на перше восьме двадцять четвертого в сумі два шістсот дев'яносто. Перевиконання отримане за рахунок податку на доходи фізичних осіб, акцизу, єдиного податку з фізичних осіб в основному. Пропонується відповідно збільшити видатки по загальному фонду бюджету Вільнянської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік на суму два шістсот дев'яносто. Спрямувати ці кошти на сто десять тисяч гривень для сплати збору під час набуття права власності на легкові автомобілі, міжнародна технічна допомога у рамках проєкту «Підтримка реформи децентралізації в Україні», програма для України з розширення прав і можливостей на місцевому рівні підзвітності та розвитку ЮЛІТ з Європи. Автомобіль легковий, Форд, Транзит. сорок шість триста один для ка ен пе Вільнянський Ц П М С Д на проведення метрологічної повірки засобів вимірювальної техніки. шістсот вісімдесят три вісімсот двадцять шість для Вільнянського центру первинної медико-санітарної допомоги відповідно до програми рідкісних орфанних хвороб. Інші виплати населенню. тридцять тисяч гривень для комунальної установи Територіальний центр соціального обслуговування на придбання будівельних та витратних матеріалів лінолеуму. п'ятнадцять тисяч гривень відповідно до програми здійснення землеустрою на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Попередньо було виділено тридцять п'ять тисяч гривень, захід програми п'ятдесят, забезпечуємо в повному обсязі.
Освіта. чотири дев'ятсот двадцять для ясла садок номер три «Сонечко», оплата за послуги з супроводу медок, програмні забезпечення бухгалтерські. десять тисяч гривень придбання будівельних матеріалів для встановлення генератора у котельні Любимівської гімназії. п'ять шістсот п'ятдесят Вільнянська гімназія номер один, послуги з перезарядки вогнегасників. сімнадцять двісті шість ліцей «Потенціал», оплата послуг з перезарядки вогнегасників два п'ятсот